Житомирщина має розвинуте багатогалузове сільськогосподарське виробництво поряд з вирощуванням зернових і зернобобових культур, цукрових буряків, картоплі, овочів. Область займається виробництвом молока, м'яса, яєць та посідає привідне місце серед інших регіонів України. Нещодавно у звягелі за участі різних гілок влади провели зустріч з аграріями області, щоб оцінити актуальний стан справ, виклики та обговорити подальший розвиток сектору. Дискутували, обмінювалися думками, занотували, записали, зрозуміли всі потреби актуальні аграріїв. Звичайно, дуже багато питань щодо ситуації економічної, як впливає війна. Ми говорили про це. Звичайно, дуже багато питань щодо е, різного роду програм підтримки, які є в державі. Це все те, що може дати можливість збільшувати нам е, якість. І кількість нашої виробленої продукції одним із учасників став підприємець Сергій Рибалко, який частково релокував свій бізнес з окупованої Херсонщини на Житомирщину. З початком повномасштабної окупації ми релокували 22 сім'ї. Сюди на жаль, у нас залишилося дуже багато техніки, майно майже на 270 мільйонів гривень. Ми втратили на окупованій території. Тут прийшлося в деяких епізодах починати з того, що не було ні техніки, нічого. але головне в нас. Досягнення України це люди, і тому, вдавшись зберегти людей, як ми працюємо зараз на цій території. На фермерському господарстві Сергія вирощують картоплю. Чоловік каже, частина його бізнесу вже давно розташовувалась на Житомирщині, тож область прийняла добре і навіть допомогли з облаштуванням. Доброзичливе відношення і за сторони адміністрації, і обласної райони, і за сторони органів структурних підрозділів, управління сільського господарства. Тобто ми тут працюємо давно. Таке відношення було давно і воно зараз зберігається. Зустріч з аграріями провели на базі заводу Органік Мілк. Підприємство працює уже понад 10 років і виготовляє більш ніж 100 видів повністю натуральної продукції. Ми найбільші в Європі і фактично єдині в Україні. Повноцінний завод, який від початку і до кінця виробляє, переробляє молоко, сировину, виробляє органічну продукцію. Жодних барвників, жодних підсилювачів смаку, жодних рослинних олій, нічого такого ми не використовуємо. І це все підтверджено сертифікатом. Підтверджено не тільки українським сертифікатом, а й європейським. Незважаючи на виклики повномасштабного вторгнення, підприємство змогло зберегти свою потужність, продовжує розвиватися, розширювати асортимент і покращувати виробництво до європейських стандартів. До того ж, питання євроінтеграції також обговорювали під час зустрічі. Правила на аграрному ринку, аграрному секторі в європейському Союзі, в Україні це дві різні реальності. Аграрії також це розуміють, вони це очікують. Є певні Застереження, певні побоювання це теж складний процес. І, звичайно, я впевнений, що ми завдяки такій комунікації зможемо ефективніше проводити законодавчу роботу, вносити доопрацьовувати відповідні законопроекту. Тому я радий, що майданчик нашої політичної сили сьогодні є дієвим для того, щоб Наші фермери, наші гра, могли достукатися і до вищого керівництва держави. За результатами обговорення усі разом визначили напрямки сільськогосподарського сектору, на які варто звернути більше уваги, та напрацювали певні алгоритми подальших дій для розвитку галузі та інтеграції до європейських стандартів.